Зараз французький експерт у дизайні інтер'єру розповість нам українською про своє бачення нових віянь у 2026 році.
Дизайн 2026 року, він більше не намагається бути красивим. Максималізм. Але не хаос, а простір, у якого є свій голос. Тиха розкіш. Вона не виглядає дорого, вона відчувається. Стильність і екологічність не як тренд, як манера мислення. Менше, але надовше. Спа-зони, зони відновлення. Дім більше не шоурум. Це місце, де тебе ремонтують. Інтер'єр 2026 року не хоче подобатися. Він хоче, щоб у ньому стало легше дихати.